Двоє загиблих в Києві внаслідок нічних обстрілів. Про таке повідомляє ДСНС. У Шевченківському районі в постраждалих від вогню квартирах знайдено два тіла. Загалом руйнування зафіксовано в 4 районах столиці. Міська влада повідомляє про 7 постраждалих, серед них є 4 дітей. На одній із локацій вже працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Маємо його наживо. Дмитро, отже, які руйнування ти вже побачив і що кажуть оперативні служби? Тобі слово.
Святослава, зараз я перебуваю в Шевченківському районі міста Києва. Це жваве перехрестя, така магістраль, де ж між виїздом і центром Києва. Тут частково перекритий рух, не ходять трамваї, але машинами можна проїхати. Ну, як бачиш, за моєю спиною все на власні очі. П'ятиповерхова житлова будівля, верхні поверхи зруйновані. Власне, по ситуації саме тут, на цій точці і по інших районах Києва запитаємо речника ДСНС Києва Павла Петрова. Павле, доброго або недоброго ранку. Яка ситуація саме тут і загалом по столиці?
Це від самого ранку рятувальники працюють у нас в трьох районах міста. Це Шевченківський, Святошинський та Дніпровський район. Так, дякую. Саме тут, в Шевченківському районі, можете бачити, сталося влучання в технічний поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Сталося загоряння квартир на п'ятому та третьому поверхах житлової будівлі. Наразі пожежу ліквідовано. На жаль, під час ліквідації рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих осіб. Зараз їхні дані встановлюються. Наразі тут працюють і працівники Національної поліції, рятувальники проводять обстеження квартир зараз та розбирання та проливання конструкцій. В Святошинському районі у нас є влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок. Там у нас було загоряння на шостому, сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах на площі загальній 100 квадратних метрів. Пожежа наразі ліквідована. За медичною допомогою там було врятовано 5 осіб, які звернулися за медичною допомогою. Четверо дітей, а також один дорослий. Скільки мені відомо, трьох дітей госпіталізовано зараз. Також рятувальники працювали на багатоповерхівці в Дніпровському районі. Там сталося влучання в 30-й та 29-й, ну, 30-й поверх, частково зруйновано перекриття на 30-му та 29-му поверхах. Там, на щастя, без пожежі. Наразі там роботи зараз завершені.
Отже, як нам повідомив речник ДСНС Києва, прильоти або влучання зафіксовані по обидва береги Дніпра. І зараз повітряна тривога в Києві триває, так що, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях. Ми ж продовжуємо повідомляти про наслідки чергової російської атаки по столиці України. Святославе.
Дякую тобі, кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про нічну ворожу атаку столиці. Вже на тепер відомо про двох загиблих. Вибухи лунали одразу в кількох районах Києва. Ну і ще раз заакцентую увагу на тому, що тривога в столиці і просто зараз. До Києва підлітає нова група шахедів, за повідомленнями повітряних сил ЗСУ. Ось який вигляд взагалі має інтерактивна мапа. А триває повітряна тривога також в північних, центральних областях. А тож, будь ласка, не ігноруйте сигнал тривоги і бережіть своє життя.
Четверо поранених у Запоріжжі. Напередодні ввечері росіяни завдали по місту щонайменше 13 ударів. Попередньо атаковано житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Один дім перетворився на руїну. Людей із-під завалів визволяли рятувальники. Трьох людей вбили окупанти на Сумщині, ще 11 поранили. Серед них п'ятеро дітей. Росіяни вдарили балістичною ракетою по передмістю Сум, поцілили в центр села Велика Чернеччина. Ракета зруйнувала крамницю, поруч з якою було багато людей. На місці удару загинула 20-річна дівчина, а згодом в лікарні померли 6-річний хлопчик і 41-річний чоловік. Двоє з потерпілих у вкрай тяжкому стані, пошкоджені майже три десятки будинків. 7 і 8 травня в Сумській громаді оголошені днями жалоби. На Херсонщині ворог дроном вдарив по Червоному Яру, там поранено чоловіка. В Комишанах загарбники вбили 55-річну жінку, по селу вгатили артилерію, а в Бериславі відразу 6 прильотів по місту, зруйновано школу. На Донеччині 8 поранених, серед них двоє дітей. Окупанти двічі за день вгатили по Мирнограду. Спочатку вдарили дроном по автомобілю, поранень зазнали троє людей, а згодом скерували безпілотник по мотоциклу, травмованих двоє.